Доброго дня! З нами президент футбольного клубу "Атлет" Київ Лихочас Олексій Андрійович. Олексій Андрійович, ви продивилися тільки що гру, бачили. На жаль, ми проступаємося в першій грі. Як ви гадаєте, які причини, ваша оцінка цієї гри?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати хлопцям за цю гру. Усі молодці. Я вважаю, що результат повністю незаслужений. Ми повністю переграли суперника. Але у суперника більше досвіду, там люди, які грали у прем'єр-лізі, тобто це досвід, і за рахунок досвіду вони отримали один свій шанс, пенальті і забили гол. Але це футбол, це життя. Найголовніше зберегти той настрій, ту гру, яку ми показували зараз. І я думаю, що все у нас буде добре. Найголовніше психологічно не впасти знову у яму, а навпаки забути цю гру, зробити висновки, забути гру, і все буде добре.
Олексій, хочемо від вас почути, які завдання перед командою стоять на чемпіонат України серед аматорів і на чемпіонат міста Києва.
Ми ставимо завжди найвисокіші завдання, тому що я по життю, я завжди, якщо за щось берусь, то не бачу сенсу дивитися там на щось друге місце, третє місце. У нас є завдання з двох частин на чемпіонат аматорів. Перше – це вийти у плей-офф. Це перша частина, а після виходу у плей-офф виграти чемпіонат. На чемпіонат міста хочеться, щоб ми нарешті стали чемпіонами Києва.
Олексію, зараз важкий час в нашій країні, війна, але ми бачимо, що клуб прогресує і розвивається. Скажіть, будь ласка, як це вдається клубу?
За рахунок моїх коштів, я розумію зараз, що дуже важкий час. Дуже багато я допомагаю армії і хочу ще для клубу, це моя мрія, зробити професійний клуб, тому, чесно скажу, мені не дуже легко це дається, тому що там мені тільки 29 років, і я не думав, що у 29 вже буде свій клуб, але повторюсь, я ніколи не шукаю легких шляхів. Зараз активно ми шукаємо спонсорів для того, щоб реалізувати свій план і по наступному сезоні представляти цей район, місто у другій лізі чемпіонату України.
Дякую вам за інтерв'ю. Бажаємо клубу розвитку і чекаємо на вихід до другої ліги.
Дякую, все буде.
Дякую. Дякую.
Супер, клас.